У Білій Церкві запустили проект «Освітня платформа відкритого діалогу для школярів». Захід реалізує Агенція стратегічного розвитку міста у співпраці з американським благодійним фондом. Як повідомила заступниця директора комунального підприємства Оксана Сахарова, метою проєкту є вдосконалення розмови з її носіями, знайомство з американською культурою та інтересами однолітків. Першопрохідцями стали учні гімназії номер дев'ять з поглибленим вивченням іноземних мов. Надалі планують залучити більше дітей із інших шкіл міста.
Цей проект освітній розрахований на молодь шкільного віку. Це перший наш пілотний проект був в співпраці з Білоцерківським ліцеєм іноземних мов, гімназією номер дев'ять і з американською школою Orange City School міста Клівленд. І це діти одного віку, вік від дванадцяти до чотирнадцяти років. У нас відбулася перша така онлайн-зустріч, де діти знайомилися, представляли свої навчальні заклади, трошки про свою культуру. Наші діти з української, з українського боку мали такий гарний одяг, одяг вишиванки, співали нашою українською мовою українські пісні.